Привіт, наші маленькі друзі! Коли мова заходить про вибір розвивальних іграшок, які б наповнювали дитину новими корисними знаннями та при цьому викликали у неї цікавість до гри, то мультифункціональна розвивальна дошка від four fun Game Club Wood абсолютно безпрограшний для цього варіант. Ігрова платформа має оригінальний дизайн у формі автобуса, водій якого поспішає доставити малечі знання та цікаві ігри для веселого дозвілля. Ну що, ходімо грати! Першу розкладіть рибки у відповідні за кольорами комірки та виловіть їх за допомогою магнітної вудочки. Потім розташуйте кілочки від меншого до більшого та заповніть їх кольоровими кільцями. Порахуйте від одного до десяти, вкладаючи цифру за цифрою у потрібні поглиблення. Спробуйте виконати прості математичні дії, використовуючи знак додавання, віднімання та рівності. Познайомтеся з простими та складними геометричними фігурами. Ось синій трикутник, слідом за ним блакитна зірочка, а це салатовий квадратик. Доповніть тематичний сортер яскравими транспортними засобами – сухопутними, водними та повітряними. Процес запам'ятовування простий та цікавий, тому малеча із задоволенням отримуватиме нові для себе знання. У комплекті представлений зручний мішечок для зберігання ігрових елементів. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.